Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою красу, яка у мене розпускає бутони. Дівчата, квітка просто неймовірна, крупноквіткова, красива така, така бархатна, чимось схожа на дикого кота, але це не дикий кіт. Дуже гарна квітка, має 12 см. Дивіться, яка у неї губа. Губа у неї така інтересна. Пелюстки оці, що йдуть по краям, мають по крайчику жовтого. Кінець язичка закочений, вуса має такі у різні сторони. Губа дуже цікава, дуже гарно дивиться. Також всередині, так як плямки має ще бордові. Дуже цікава орхідея. Мені цю орхідейку того року на Людмили дочка з чоловіком подарували. Було дуже таке, ну, спогад такий, дуже милий мене цей спогад, тому що я лежала в ліжку і собі думаю, сьогодні мій день, День ангела, а у нас в Україні війна. Не дуже було святковий день, не дуже був святковий день, не дуже щось хотілося, якихось подарунків. Але так як на що тут орхідеї, то душа моя завжди відкривається і завжди веселіє, коли мені дарують орхідеї. І коли дочка з орхідейкою зайшла до нас в спальню і каже: "Мамусю, я тебе вітаю з татом, сьогодні твій день ангела", я почала дуже сильно плакати. Це було таке неймовірне просто, я не можу просто передати, тому що я згадую, і мені Мені дуже боляче було просто у цей день, що так сталося, що в країні така біда, але чоловік із дочкою мене підтримав просто, подарувавши отаку красу. Я плакала, просто сльози радості були це, що коли я побачила цю квітку, але, на жаль, ця квітка не так була цвіла, як зараз вона цвіте. Зараз вона цвіте зовсім по-інакшому. Ця квітка зовсім по-інакшому цвіла. Вона має два цвітоноси. Ось таких два гарних цвітоноси ця квітка має. Вона своє вже відсушила квіти, і я її обстригла. Обстригла, і що хочу показати, як вона цікаво почала пробуджувати з своїх бруньок оці решту квітоноси. Випустила бруньку, потім з бруньки ще одну бруньку, потім ще одну бруньку. Так у неї вийшло три. Тут вона також ще дує бутони. Тут також випустила бруньку, далі випустила ще і щось притормозила. І почала ростити далі. Випустила мені отаку красу на 6 бутонів. Це розкрилася друга. Така красота. Дивіться, як інтересно, відкрився уже другий. Бачите? Уже зверху листочок іде більше білого. Низ іде також от, більше білого. На цьому так нема. А на цьому вже є собі своя розкраска. Не знаю, на жаль, як ця орхідейка називається. У гарному стані ця орхідейка прийшла до мене. Подарок був гарний. Уже дочка навчилася у мене вибирати орхідейки, вона вже знає, як вибирати. Отака у неї коренева, я її не пересаджувала. Правда, тут є пару корінчиків таких, які пропали. Але я магнікуром заблокувала ці корінчики, щоб вони інфекцію не давали і на другі.
Гарні коріння, грубі, гарні такі, сама вона така гарна панянка. Знаходиться вона у мене у такому кашпо скляному. Листочок також у неї дуже красивий. Зразу, коли вона у мене була, вона дуже швидко втрачала чомусь тургор. Бо зразу орхідеї, які у мене з'являються вдома, я їх приучую до оприскування поступово. Але ця орхідейка практично хотіла по пару раз на день, щоб її оприскувати. Я її оприскала, дивлюся, тургор нормальний. Відійшов. Потім за 2 години приходжу, знову тургор зів'яв, при тому, що в неї дуже гарна коренева система. І я зразу вона стояла на блюдечку, потім я зрозуміла, що її замало води. І я її дала на низький керамзит, поклала її, налила туди водички і туди її поклала. І орхідейка перестала втрачати тургор, при тому, що я її постійно кожного ранку оприскую. Вона получає від мене оприскування. Отака красота. Така красота просто неймовірна. У мене також і дикий кіт дує, гонить квітконіс. І коли вона відкрилась, а я так подивилася і думаю, квітконіс такий, як у кота, бо у мене також такий дуже насичений, дуже бордовий. Але ні, думаю, це не є такий. Дикий котик інакший. А це краса велика, крупноквіткова, котик не такий великий, тому що вона мені йде на цілу долоню, є квітка, 12 см квітка є. Дуже гарна, велика така. Бутони такі цікаві. Вона як дула ці бутони, думаю, ну що це такий буде за бутон? Вона в неї зовсім була розкраска інакша. Ну, що це за полоски такі йдуть? Чому полоски? Ну чому полоски? У орхідейки не було ніяких полосок. А це орхідейка в домашніх умовах зацвіла зовсім інакше. Купляємо одну орхідейку, а дома в нас зовсім інша.
І теж 6 квітів, і це буде також дуже велика, велика шапка квітів. Це буде красота, милує око. Дуже гарна. Хто знає назву такої орхідейки, будь ласка, підскажіть. Бо, на жаль, на горшечку також немає. Ще як вона розпустить оці свої, вона ще гонить тут свої квітоноси, ще бутончики дує, вони поки що маленькі. 7 бутонів на одному цвітоносі і 6 на другому. От така красота. Якщо вся вона відкриється, не скине бутони, не стресане, все її буде до подоби. Я вам покажу, яка це буде красота. Дуже гарно, дуже гарно дивиться. Оця мутація її йде, отак як отут, це вона відкриває. Дуже красива орхідейка. І бачу, що вона любить, любить мутації. Це такі казкові орхідеї. Також люблю такі орхідеї. Один раз цвіте одним кольором, другий раз цвіте другим, щось інакші вже йдуть розкраски. Розмальовує сама себе по-інакшому. Ось з такою красотою сьогодні хочу поділитися разом з вами. Так вона і стоїть в мене. Водичка на низу, оприскую. Вона це любить. І отак мене радує. На цьому я своє відео буду закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кладіть свої коментарі. Мирного неба всім, Божого благословіння! Будьте здорові! До зустрічі на моєму каналі Квіткова хата та інше.